Наші військові запускають у небо бойовий дрон. Поки що це його перший випробувальний політ. Новеньку пташку вартістю більше мільйона гривень подарували бійцям аграрії Зміївської громади. Це їхній безпосередній внесок у нашу спільну перемогу над ворогом.
Тяжелые времена. И всем тяжело, и нашим бойцам тяжело защищать. И мы, сельхозпроизводители, решили сделать помощь или как бы не помощь, свой вклад, я думаю, уверен в нашу победу. И этот дрон, он себя вроде бы показал хорошо. Наши, как его сказать, наши пожелания или как бы помощь окажет достойную нашей армии, нашим защитникам. И маленькую лепту вложит в нашу победу.
Щоб він побільше орків бомбив, і ми швидше освободимо Україну. Так що,
Слава Україні!
героям слава!
Ця птаха – плід вітчизняних інженерів, які розробляли її разом з українськими військовими. Це не лише очі бійців, але й бойова машина. Дрон здатен підіймати у небо 6 артилерійських мін загальною вагою 21 кілограм.
Тут стоїть контролер польоту, новіший. Тут реалізовані системи вже як у більших БПЛА, типу Байрактар, Орлан-10. Вже ми маємо чітку стабілізацію, вже ми маємо керування безпосередньо плануючі місії, тобто нам не доводиться вести цю машину руками. Система працює наступним чином. В парі з цим апаратом йде маленький дрон, а бажано два. Спочатку проводиться розвідка маленьким дроном, який розходник, його не шкода. Тобто він йде попереду, помічає всі цілі і всі можливі загрози. Ми знаходимо ціль маленьким дроном, визначаємо координати. Через кропиву ми визначаємо точку, потім йде планування найбільш сприятливого маршруту для великої машини, щоб вона добралася до тої точки з найменшими якимись ризиками.
Застосовуватимуть бойового птаха по складам боєприпасів і по ворожій техніці. Працювати дрон здатен і в нічний час, бо оснащений системою тепловізійного бачення, а прицільно гатити по ворожих цілях може й з відстані в 1 кілометр.
Підняти його фізично можна в стратосферу, якщо буде таке бажання. Тобто у нас немає потолку висоти, але десь робоче максимальний його режим роботи – це кілометр вгору.
Льотна характеристика десь 10 кілометрів без втрати зв'язку і чіткого сигналу. 10 кілометрів в одну сторону. З повним навантаженням десь 8 назад і враховуючи похибку на вітер, десь 8 кілометрів. Ця пташка, вона потрібна, тому що стратегічні цілі ми не завжди можемо підібратися так близько. Тобто у нас звичайні мавіки там до 5 кілометрів літають, ладно, розшиті там 8. А от ця штука може залетіти на 10 і відпрацювати так, що ефективність цього апарату просто неймовірна.
Окремі слова вдячності зміївським аграріям висловив підполковник Руслан Мазовецький. Він вручив керівникам господарств подяки і пообіцяв, що бандеродрон, а саме таку назву дали новій бойовій птасі, невдовзі покаже свої перші результати на фронті.
Спасибо вам, що відкликнулись, допомогли і вийшло от таке чудо. Ну, я думаю, що хлопці зараз недільку потренуються і ми покажемо результат, який буде дуже, дуже ефективний. Я надіюсь на це і я бачу, що буде вже результат.
Особливих складнощів у керуванні цієї бойової машини немає. Військові вже завершили її опанування, а тому вже незабаром бандеродрон стане на своє бойове чергування, щоб нищити ворога десь на фронтах Харківщини.